Нюнька. Ой, клас, ой, клас. Я ж кидав туди. О. Це, ну, ну дуже цікаво, дуже цікаво. Е, річка, яку ти перший раз в очі бачиш. Рибу, яку ти перший раз зловив у житті. Ех, ця мальовнича природа. Це кайф. Реально, прикольно. Це дуже цікаво. Ти отак от ідеш, ідеш, а там за що там за поворотиком цікаво, яка водичка, де ямка буде наступна. Блін, круто. Я у захваті. Круто.